Кожний дбає про власну оселю, але не всі переймаються благоустроєм біля свого під'їзду. Мовляв, то робота комунальників. А от для мешканців багатоповерхівки тридцять один на вулиці Жовтневій важливо і те, і інше. Тож вони роблять все, аби їх будинок був найгарнішим.
Накладали хлопці тут і шубу, хто міг, стяжку робили, покраску, о, е, облагородили квітник. У нас він однаковий, що там, що там, що в першому під'їзді, що в другому.
Жінка говорить, що й самій приємно, та й людям подобається. А незабаром у мешканців багатоповерхівки свято – тридцятип'ятиріччя будинку. І готувалися вони до цієї події серйозно. Поставили невеличку огорожу, двері у під'їзд, висадили квіти та вже восьмого серпня приймали гостей.
Хочемо просто зустрітися, о, хочемо е, пригласити гостей, кого зможемо. О, ну, молодіж там грозиться, може, у нас є е, е, хлопці, які можуть нам, може, організують якийсь, може, концерт маленький, щось придумають. От вчителька Євдокія Борисівна, ми її просимо, щоб вона нам на вечорі почитала. Е, Вона дуже красиво читає е, вірші. О, ну, хочемо щось таке організувати і творче, і розважальне.
Тож багаторічний принцип «моя хата з краю, нічого не знаю» на жителів будинку тридцять один не діє. Вони понад усе намагаються поліпшити благоустрій власного подвір'я.